Згідно встановленого порядку дослідження доказів, на сьогодні планувався допит обвинуваченої, так? Чи готові ви давати пояснення, Ольга Анатоліївна?
Так, готова.
Добре, підходьте тоді до трибуни.
Я була працівником Кременчуцького комунального автотранспортного підприємства шістнадцять двадцять вісім та е, виконувала відповідно до наказу дев'яносто від п'ятого нуль восьмого дві тисячі шістнадцятого додаткові обов'язки до своєї посадової е, інструкції уповноваженої особи з проведення та організації процедур закупівель. Відповідно до результатів аукціону і оголошення результатів, е, ТОВ е, БАС Мотор е, п'ятдесят сім дев'ятсот п'ятдесят тисяч за десять автобусів з П Д В. ТОВ Т Д Альфатекс п'ятдесят сім дев'ятсот тридцять з П Д В за десять автобусів. Тобто, тобто ця ціна, яка зменшилася е, в результаті проведення аукціону і є для мене, як уповноваженої особи, ціною тендерної пропозиції. Відповідно до закону е, визначається е, сама економічно вигідна пропозиція, саме ТОВ Т Д Альфатекс була визначена пропозиція з ціною п'ятдесят сім дев'ятсот тридцять тисяч, э, в том числе П Д В, за десять автобусов. Так как э, меня обвиняют в том, что м, я должна визначать ценовую кон'юнктуру ринку, еще раз хочу зазначити, що у мене немає этого в обов'язках, я не визначаю. Також хочу сказати, що очікувана вартість закупівлі встанов... не встановлена нормою закону. На той час була, е, тільки відповідно до листа Мінекономрозвитку можна було е, руководствуватися. На той час, ще раз зазначаю, не було законно, е, законом визначеної норми. І очікувана вартість не є ринковою вартістю товару. Відповідно до закону, ринкова вартість товару не визначається уповноваженою особою при плануванні проведення процедури закупівлі, і тому то це звинувачення, що я е, визначила ринкову вартість закупівлі, є безпідставне та необґрунтоване. Я проводжу закупівлю та затверджую річний план, в якому міститься очікувана, очікувана, а ринкову визначають експерти. Я не експерт, я не маю образования маркетолога, я не владею спеціалізованою програмою по визначенню проведення маркетових, маркетингових досліджень. У мене немає е, освіти стосовно цього.
Ну, знов таки,
Я не експерт, тому я не здійснюю оцінку комерційних пропозицій.
очікувана вартість Товару ви вже зазначали, ви моніторили мережу інтернет.
Так.
Яка ціна
Різне, різне примінялось.
різна?
Так.
У тому числі, можливо, ми моніторили і сайти представників або виробників підприємств. Так?
Можливо, не пам'ятаю.
Дивіться, пройду по офіційному документу, яким вручили, називається він обвинувальний акт, ви його отримували. Так, тут, значить, зазначається, що відповідно до пунктів вісім десять, вісім одинадцять вашої посадової інструкції зазначається, що під час посадових обов'язків ви зобов'язані дотримуватись норм чинного законодавства у сфері публічних закупівель та положення про уповноважену особу.
Так.
А скажіть ще раз, будь ласка, а, чи дійсно ви дотримувалися норм чинного законодавства, саме яким законом?
Я дотримувалась норм чинного законодавства відповідно до закону про публічні закупівлі та положення про уповноважену особу, яко, яка, яке було затверджено на підприємстві.
Скажіть. Так, тобто це відбувалось станом на момент проведення закупівлі.
Да. Ка- з- з- Звісно.
Скажіть, будь ласка, ще раз, а в, в даному судових засіданнях по цій справі було неодноразово а, допитаний директор К Т П, був допитаний керівник а, постачальника Альфатекса Корецький. Скажіть, будь ласка, в момент проведення даних торгів, в момент визначення очікуваної вартості товару, чи були ви знайомі взагалі з цією особою? Ні, з Корецьким.
Шину, так. А з Корецьким ні.
Коли ви з ним познайомились?
Ну, здесь я його побачила.
В судовому засіданні.
Так.
Давайте поговоримо про поняття очікувана вартість товару та ринкова вартість товару. По-перше, питання, чи це є тотожними поняттями, якщо не тотожними, то чому саме, поясніть, будь ласка.
Е, е, ну, очікувана вартість товару – це та е, вартість товару, яка ти рахуєш, що ти можеш купити. А ринкова вартість товару – це та вартість товару, яка є на ринку. І он м- може бути запропонована несколькими участниками рынка. Тому є, когда уже конкретно участник на рынке, на конкретный товар, и как раз тогда может быть торгово-промышленная палата визначить, что этот тов- товар был в той час, в месяц, в этот день, то есть средняя рыночная цена. Они не могут быть однотипные никак, потому что ожидаемая цена и рыночная, та, которая действует на рынке, это разные понятия, совершенно.
Тобто очікувана вартість товару – це ціна, яку очікують, так?
Ты ожи-, я, да, ожи-, ожида-
А ринкова вартість, вона може взагалі відрізнятися від очікуваної вартості товару.
Н- Вона може однозначно відрізнятися, тому це залежить від многих чинників.
Е, Суд відкладає судове засідання на раніше визначену дату, це в нас десяте лютого, так, одинадцята година.